Друзі, вітаю! В попередньому відео про відповідальність за незаконне самовільне встановлення шлагбаумів та пристроїв блокування паркування я обіцяв зняти відео про відповідальність за вигул собак без повідків та без намордників. Тому сьогоднішнє відео буде присвячено цій темі і вважаю, що воно буде цікавим в першу чергу для власників собак, оскільки відповідальність за такі дії може бути достатньо суворою, яка може бути полягати у конфіскації ваших домашніх улюбленців за певних обставин. Тому для тих, хто цікавиться юридичними консультаціями від адвоката, пропоную це відео для перегляду. За результатами перегляду цього відео ви будете розуміти про відповідальність за такі дії і зможете прийняти для себе рішення, як краще вигулювати свого домашнього улюбленця і чи варто ним ризикувати, вигулюючи його без повідка та намордника. І так, цьому питанню присвячена стаття 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вказана стаття містить три частини. За першою частиною до адміністративної відповідальності притягує адміністративна комісія при виконавчих комітетів міських рад. За частиною другою та за частиною третьою до відповідальності притягує суд. Так, відповідно до частини першої вказаної статті, вигул собак без намордників та повідків, а також неприбирання за собаками тягне за собою відповідальність у вигляді попередження або накладення штрафу у розмірі від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Важливим моментом в цьому питанні є те, що відповідальність настає лише за вигул собак, породи яких внесені до переліку небезпечних. Такий перелік затверджено постановою Кабінету міністрів України від 10 листопада 2021 року. Цей перелік містить достатньо багато порід собак. Серед основних це овчарка, дог та багато інших. Повний перелік буде зазначено в описі до цього відео.
За частиною <clears throat> другою статті 154 відповідальність настає за повторне протягом року вчинення таких дій. Тобто, якщо особа вже була притягнута до відповідальності за вигул собак без повідків та намордників, і на неї було вже накладено попередження або стягнуто штрафу у вигляді від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, то за повторне таке правопорушення вже буде наставати відповідальність у розмірі від 20 до 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це становить від 340 гривень до 510 гривень. За частиною першої штраф становить від 170 гривень до 340 гривень. <clears throat> Як було значно вище, за вигул собак <clears throat> без повідків та намордників <clears throat> відповідальність настає лише в тому випадку, якщо собака міститься в переліку небезпечних порід. Якщо собака в такому переліку не порода собаки в такому переліку не міститься, то відповідальність відповідно і не настає. Але в цій статті, зокрема в частині першої та частині другої, також відповідальність настає за неприбирання за собакою. Тобто в даному випадку вже не залежить від того, яка саме порода собаки. Вказані обставини треба розуміти. Що стосується частини 3 статті 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення, то відповідно до вказаної статті дії, які передбачені частинами першою та другою, у випадку, якщо вони призвели до завдання шкоди здоров'ю або майну інших осіб, за такі дії вже штраф становить від 1700 гривень до 3400 гривень із конфіскацією собак. Тобто вказану обставину треба розуміти. Проаналізувавши реєстр судових рішень, я виявив, що достатньо багато є постанов про притягнення до відповідальності саме за частиною третьою. І За вказаною частиною у судів немає іншого варіанту, окрім того, як одночасно і стягувати штраф, і конфіскувати собак. Слід також зазначити, що, проаналізувавши судові рішення, я виявив, що конфіскують не тільки собак, які містяться в цьому переліку небезпечних порід собак, а також і інших. Зокрема, виявив, що конфіскують навіть собак дворових. Тому треба мати це на увазі для того, щоб не конфіскували вашого домашнього улюбленця. Як приклад, можу навести судову практику Ленінського районного суду міста Дніпропетровська. Зокрема, постановою вказаного суду від 21 жовтня 2022 року по справі номер 205/6753/22 було встановлено, що особа вигулювала двох собак породи американський тер'єр у парку без повідків та намордників. В подальшому вказані собаки завдали шкоду здоров'ю іншій собаці породи Джек Рассел Тер'єр, а також її власнику. На підставі зазначеного відносно цієї особи було складено протокол про адміністративні правопорушення, направлено його до суду, і суд стягнув із власника цих собак штраф у розмірі 2500 гривень, а також конфіскував цих двох собак. Власник цих собак в судовому засіданні заперечував щодо притягнення його до відповідальності, посилаючись на те, що його собаки спокійні, і він навіть не міг передбачити, що таке може трапитись. Але суд ці пояснення до уваги не взяв і конфіскував цих собак. Інший приклад, вже ідентифікаційні дані судових рішень називати не буду. У місті Львів також було конфісковано собаку породи дог у зв'язку з тим, що вона, бігаючи по вулиці без повідка, зачепила іншу особу, інша особа впала, якось там вдарилась, і у зв'язку з цим також власника цієї собаки було притягнуто до відповідальності, стягнуто штраф, а також конфісковано собаку.
Така от інформація на сьогодні. Сподіваюсь, вона була вам корисною. Ви будете розуміти для себе, чи варто вигулювати собак без повідків та намордників, оскільки наслідки можуть бути достатньо негативними. До скорих зустрічей. Найближчим часом будуть нові відео. Слава Україні!